Їм указали на вихід. тридцять сімей переселенців із Криму й Донбасу хочуть виселити з гуртожитку в Києві. Туди їх півтора року тому поселило Мінсоцполітики, та коли гуртожиток перейшов на баланс Міністерства юстиції, людей із дітьми почали витурювати з приміщення. Спершу відімкнули тепло, потім світло, мовляв, за борги. Хоча майже всі мешканці платили сумлінно. Тепер у кімнатах пітьма і скажений холод. Хто і навіщо виживає людей, з'ясовував Артем Сорокин.
Вот пар со рта идет.
В родині Ковальових ніхто не стоїть на одному місці. По коридору біжить маленький Серафім, за ним пані Тетяна. Треба рухатись, аби зовсім не замерзнути в крижаній квартирі.
Вот, смотри.
Раз, два, три, чотири одеяла.
Два, три, четыре. Да, вот так укрывается и говорит, замерзает. Плачет: мама, мне очень холодно.
Коли в кімнаті немає опалення, а на вулиці мінус п'ятнадцять, чотири ковдри, каже пані Тетяна, не рятують.
Все мокро и
Зранку сталося те, чого мама найбільше боялася.
опять кашляет.
Серафім занедужав.
Единственный свет тут свеча. Ой, ты мой хороший. Утром встает, кашляет очень сильно, нос течет.
До того, як захворів, Серафім грався біля обігрівача електричного. Утім, віднедавна і він стоїть без діла, бо окрім опалення у квартирі немає ще й світла. Сьогодні температура повітря тут, у гуртожитку переселенців, фактично така ж сама, як і на вулиці – три з половиною градуси тепла. При такій температурі дуже складно виживати. Ось що відбувається зі звичайними продуктами харчування. Це пляшка молока, куплена півгодини тому. За півгодини вона стала єдиною замерзлою сумішчю, і так відбувається фактично з усіма продуктами харчування.
Кушать приготовить нельзя, потому что печка электрическая.
Родина Ковальових – втікачі з Донецька. В цьому гуртожитку живуть вже півтора роки. Таких, як вони, тут ще вісімдесят душ. Усіх заселило сюди Міністерство соціальної політики. Люди, кажуть, платили сумлінно, день у день. Аж тут об'ява на під'їзді.
Вывесили объявление о том, что покиньте помещение до десятого января две тысячи шестнадцатого года, что для меня было шоком.
Кажуть, іти було нікуди, тож ніхто виселятися не став. Тоді в людей відімкнули спочатку тепло, а потім і світло. Обурені мешканці зверталися та писали у різні установи, втім жодного результату. Відреагувало тільки ем ен ес. Біля гуртожитку поставили свій намет, аби люди хоча б кілька разів на день мали можливість випити гарячого чаю. Грітися туди йдемо з маленьким Серафімом. Аж тут, біля намету, заступник голови райадміністрації. Каже, він так само обурений, вже навіть надзвичайну комісію скликав, втім діяти нічого не може.
Заставити Київенерго включити електроенергію Голосіївська адміністрація не може.
Розповідає, віднедавна гуртожиток передали на баланс Міністерству юстиції, а місцева влада на них впливу не має.
Міністерство соціальної політики людей поселило в свій час.
а потім передало приміщення Міністерству юстиції. Міністерство юстиції плани інші на це приміщення.
Разом із пані Тетяною та її дітками ідемо до нового власника, питати, на якій підставі він виживає людей із соціального житла. Тут нас ошелешують. Виявляється, тепер це приміщення вже не гуртожиток, а готель. І в Мін'юсту на нього свої плани. А переселенців там узагалі давно не має бути.
В цьому е, гуртожитку проживають люди, які приїздять на курси навчання до Міністерства юстиції. Так звані переселенці, як вони кажуть, вони також були відповідно до е, листів з Мі- е, Міністерства соціальної політики, вони були поселені на декілька днів.
У Мін'юсті пояснюють, гуртожиток дійсно був соціальним до того, як не став їхнім. Раніше по усіх боргах платило Міністерство соціальної політики, а Мін'юст платити не став. Тож, коли кілька кімнат не сплатили за тепло, його довелося відключити, а потім і світло.
В цьому е, гуртожитку е, не здійснюються відповідні проплати, тому що є велика заборгованість і тому було відключено світло.
Платежки у меня есть. Берегу как зеницу ока просто. Нам разрешили платить по полмесяца. У меня оплачено по тридцать первое декабря две тысячи пятнадцатого года.
Угу. Тим часом Центр перепідготовки працівників Мін'юсту сьогодні оприлюднює жорстку заяву, що переселенці насправді не переселенці, а рейдери, які прикриваються дітьми, аби захопити чуже приміщення.
Рішення про надання права тимчасового перебування внутрішньо переміщеним особам із зони АТО призвело до спроб рейдерського захоплення приміщення гуртожитку особами, які самостійно визнали себе переселенцями. Вживаються всі можливі заходи щодо врегулювання конфлікту навколо гуртожитку, який намагається захопити шляхом погроз та задіяння воєнізованих формувань так звані переселенці.
Обігрівшись трохи в наметі МНСників, маленький Серафім збирається знову повертатися в холодну квартиру. Аж тут вже біля гуртожитка усі разом наштовхуємося на них, працівників водоканалу. Ви йдете воду перекривати?
Да, що перекрили в підвалі. Всередині в підвалі в них порвало. Тепер.
А ви дивилися, там порвало щось?
Ні, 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 ні.
Так а чого ж ви? Може, підіть подивіться, що тут точно порвало, чи може...
Да, тільки що я, е, не знаю, керівництву дзвонив, то він відповів, що перекривайте, хлопці.
Поки переселенці викликають поліцію, аби завадити водоканалу забирати останнє, Серафім готується до холодної ночі. Другі штані, третій светр, шапку скидати не треба.
Сегодня мы в шапке, потому что очень холодно, и морозы ж были. Здание совсем остыло.
Десята вечора. Перед свічкою, єдиним джерелом тепла та світла у кімнаті, збирається родина Ковальових. Читають молитву, пар знову йде з рота та лягають спати. Мама поруч із маленьким, аби хоча б трохи зігріти його своїм диханням.
Ручки холодные уже, ты замерзла.
У меня теплые. Теплые.
Вот теперь теплые. Мама согрела ручку.
Артем Сорокін, Євген Ткаченко та Валерій Ратушнюк. Програма «Вікна» С Т Б.